Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Вітаннячка усім лінивим сракам та активним відвідувачам PlayUA.
Ви дивитеся сто вісімдесят другий PlayNews за участі прекрасної Оксани Зорки та істеричного Олекси Мельника.
А оскільки через хворобу я вже давненько не тренуюся, то розжирів не тільки я, а й найголовніші новини України про ігри.
Тож сьогодні ви довідаєтеся, як Google захоплюватиме світ, що діється із фаховими іграми, чому вмерла серія Fable і багато іншого.
Поповзли. Компанія Google захопить світ.
З чого такий висновок, Олексо?
Почнімо з того, що ще у дві тисячі тринадцятому році Google придбала компанію Boston Dynamics, що спеціалізується на створенні роботів.
Завжди мріяла мати власного робота.
Я не буду вдаватися у подробиці роботобудування, але те, на що здатні чотириногі гуглівські роботи, вражає.
І що ж тут такого особливого? Ну, ходять собі, бігають. Моя киця теж так може.
Те, що органічним істотам вдається природньо, себто ходити, бігати, тримати рівновагу, для роботів – серйозний виклик. Але схоже, що дочірній компанії Google вдалося подолати цей бар'єр.
Ну, гаразд, а чому б вони мали захопити світ?
Ідемо далі. Спільно з університетом Стенфорда Google активно створює програмне забезпечення, здатне розпізнавати зображення.
Теж мені новина. В Гуглі вже давно є пошук за зображеннями.
Так, але ж, Оксано, новітні алгоритми розпізнавання здатні не тільки знаходити схожі зображення, вони вже вміють описувати зображення. Звісно, працює все це ще не зовсім ідеально, та все ж. Програма може, наприклад, розпізнати, що на зображенні мотоцикліст, що їде по ґрунтовому треку, чи група молодих людей, що грають у фрізбі.
Це все дуже круто, але який це має стосунок до ігор?
Доволі посередній. Інженерам Google вдалося створити штучний інтелект, який вміє не тільки грати у деякі ретро-ігри, але ще й вчитися, здобуваючи нову інформацію і розробляти власні переможні стратегії. Як бачимо з видива, Google Інтелект або агент, граючи в Арканоїд, з часом вдосконалюється. Вже після декількох сотень ігрових сесій він втямлює, що найбільш ефективний спосіб перемогти – це закинути кульку над стіну. А тепер згадай, що Google працює ще й над розумними автівками, має багату базу даних з географії нашої планети у Google Maps, поєднай це з крутими роботами, вмінням розпізнавати побачене, вчитися, цілитися і зрозумієш, що...
Google захопить світ.
Наступного тижня у Сан-Франциско проходитиме конференція розробників ігор. Впевнена, що на цьому заході буде чимало цікавих анонсів та показів. Одним з них стане демонстрація пристрою віртуальної реальності від дядька Гейба.
Ха, святому Гейбу не спочивається спокійно на паровому троні, коли всі довкола мов показилися з віртуальною реальністю.
Я не проти. Здорова конкуренція означатиме боротьбу за наші гаманці. А відтак ціни на пристрої не будуть захмарними, і кожний з виробників намагатиметься вдосконалювати свій девайс.
Підтримку девкітів Oculus Rift Valve додала до Steam ще на початку минулого року, але, вочевидь, задовольнятися чужою технологією вентилі не бажають. Тож вони оголосили, що активно шукають людей, які могли б створювати вміст для пристроїв віртуальної реальності. Це трохи іронічно, адже минулого року Oculus V R перетягла до себе кількох провідних спеціалістів у сфері віртуальної реальності від Valve.
Гейб їм цього не пробачить.
Над власним пристроєм віртуальності Valve працюють вже з дві тисячі тринадцятого року, тож існує надія, що їхній пристосунок зможе на рівних потягатися з Oculus, якого не знаю як ти, а я вже задовбався чекати. До речі, на конференції розробників Valve продемонструє ще й свій оновлений геймпад і нові Steam-машини.
Краще б Half-Life три нарешті анонсували. Це штурмовик!
Ні, це грозовий яструб.
А може, це імператор?
Ні, це стрімко падає до землі Dark Nexus Arena, нова бамба у всесвіті Warhammer.
Чого ж падає?
Бо, судячи з трейлера, вийде вона, м'яко кажучи, сирою. Ігролад, показаний епілептичною палітрою змішаних та розмащених барв, персонажі виглядають убого. Словом, нашому штатному ультрамарину Ромкові не подобається.
Так, та й арт виглядає зовсім не по-вахівськи, на думку того ж Ромка.
Рятує ситуацію лише те, що трейлер робився на основі пре-альфа білду гри, тож до релізу ще є час.
Ну, останнім часом анонсовано чимало Warhammer ігор, якість котрих викликає вельми серйозні сумніви.
І, як не дивно, це й досі відлунюють наслідки розпаду ті ейч к'ю, тож найближчим часом можна очікувати ще більше Warhammer анонсів.
Так, сподіваємося, що Games Workshop врешті схаменуться і припинять так бездумно роздавати права на використання Всесвіту.
До слова про моби. Усі ми скептично ставимося до обіцянок Петра Мельника.
Себто Пітера Молінью.
Так, дякую. <clears throat> Але важко заперечити його геніальність, що проявилася у прекрасній серії казкових ролівок Fable, що, до речі, теж супроводжувалися нездійсненими обіцянками. Однак без дядька Петра Fable Legends – це пшик і профанація.
І такі висновки ти зробив, бо...
Бо і тут буде розтриклятий free-to-play косметично-донатного типу.
Але ж там і справді обіцяють, що донат не впливатиме на ігролад. Доступні для баталій персонажі постійно змінюватимуться. А якщо якогось захочеться зберегти назавжди, то заплати ігровою валютою чи реальними грішми. До того ж, обіцянки походять не від Пітера Молінью.
Ну, добре, але Fable Legends буде ексклюзивом для Windows десять і Xbox One.
Олексо, не ганьбися! Якщо для двох платформ, то вже не ексклюзив. Тим більше, що Microsoft анонсувала кросплатформність легенд. Тобто пекарі безперешкодно змагатимуться з коробовиськами по мережі.
Але це все одно ще одна бамба, яка копіює Лігу Легенд та експлуатує відомий бренд. А тому це зрада, зрада, абир-абир, не люблю.
Однак гра зацікавить фанатів Fable, які люблять моба, а також фанатів моба, які люблять моба. На цю тему я хотіла би поспілкуватися задля задоволення мого внутрішнього садиста. Готові? Grand Theft Auto п'ять знову перенесли.
Ну курва! Скільки можна? Задовбали натягувати нерви, матері їх ковінько. До сраки таке ставлення!
Воу-воу-воу, тихше, палкий шанувальнику побиття курвів.
Та мені те джі ті ей треба як мертвому квиток на фестиваль, але оце глобальне потепління від тепловиділень підпалених пердаків ображених пекарів вже нема сили терпіти. Rockstar, та дайте вже дітям хоч кавалок тої вашої супергри, як ось у цій петиції вимагають. Фу, у мене все. десятого березня вийде нове ді ел сі до Far Cry чотири. У ньому буде засніжена долина, таємничий культ і снігова людина.
На сайті зомбовиживастика Dying Light з'явилося цікаве відео, яке дозволяє моментально перемикатися між денним та нічним режимом, аби побачити, як помітно змінюється ігролад в залежності від часу доби.
дев'ятого березня для П К і маків вийде дивакувата гра Shelter два, у якій гравцеві випаде пограти риссю, що захищає своїх рисенят. Виглядає це все якось убого, але дуже мімімі.
Студенти фізичного факультету університету Лейсестер поміскували і дійшли висновку, що максимальна висота, з якої асасин може стрибнути у півтораметрову копицю сіна і вижити, складає п'ятдесят метрів. Дітки, не намагайтеся повторити стрибок віри вдома.
Кріс Робертс, дизайнер космосимулятора Star Citizen, розповів, що його гра незабаром почне перетворюватися із декількох різних модулів у єдине ціле. Себто розробники нарешті складуть докупи дослідження та бої у космосі, блукання в режимі першої особи та соціальні елементи. Дата релізу досі залишається таємницею.
Оголошено дату релізу гри Sid Meier's Starships. Покрокова космічна стратегія з'явиться на П К, маках і айпадах дванадцятого березня.
На компанію Nvidia здійснено судовий позов за введення покупців в оману технічними характеристиками відеокарти джі ті екс дев'ятсот сімдесят. Я не дуже тямлю у всіх тих характеристиках, але виявилося, що відеокарта має менше пам'яті, аніж рекламувалося, що спричиняє гальмування за високих роздільностей.
За перший тиждень з дня випуску Evolve було зіграно майже шість мільйонів матчів.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакали Олекса Мельник та Оксана Зорка. Писали Микола Орос, Олег Козак, Роман Береговий, а монтував, як завжди, Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ставте лайки, не дурійте від весни і затямте. Геймер купує відбірні ігри, а задрот тягне з торрентів усе без розбору.